Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 187, її створив Ладіслав Прокеш. Це чеський шахіст та шаховий композитор. Він взагалі створив дуже багато ендшпільних досліджень. Хід білих, білі мають тут виграти. Знайдіть розв'язок. У нас тут пішаковий ендшпіль і, можна сказати, пішакові перегони. Хто перший проведе ферзя? Які є ідеї в білих? Ну, напрошується хід А6, зразу йти у ферзі. H3, А7, король G1, А8 ферзь, H2. І це теоретична нічия, тому що білий король занадто далеко. Якби король стояв хоча б на одну клітинку ближче і був хід білих, то білі б могли б виграти. А так нічия. Правильний перший хід – король F5. Білі поки не грають пішаком. Чорні грають H3. Хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Якщо білі зіграють А6, це знову неправильний хід. Король G1, А7, H2, А8 ферзь, H1 ферзь, і це нічия. Правильний хід знову королем, король G4. Справа в тому, що чорні не можуть зіграти король G1. Чорні змушені теж грати королем і на G2. Білі проведуть ферзя з шахом. Так білі зможуть виграти. А6, H2, А7, H1 ферзь. Чорні навіть перші проводять ферзя, білі проводять ферзя другими, але головне, що з шахом. Король має відступати, король має захищати ферзя, король G1. І далі білі виграють. Ферзь C1. Якщо король втікає на H2, тоді ферзь Е5. Король G2, ферзь E2. Відтісняємо чорного короля на G1. І тепер є хід король G3. Білі створили загрози мату. Чорних є ферзь, але він нічого не може зробити. Чорні фігури затиснуті в куток і білі виграють. Чорних є трошки кращий захист. Чорні грають король G2. Білі роблять правильні шахи, поступово наближаються до чорного короля. Якщо зіграти король G1, тоді зразу можна грати король G3. Чорні грають король F1, ферзь C1, лінійний удар, король G2, ферзь D2, король F1, ферзь D1, білий ферзь підходить все ближче і ближче. Ось чорний король змушений зіграти на G1, і відома виграшна позиція, білі грають король G3 і білі виграють.
Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Тобто у нас тут пішакові перегони, а білі витрачають перші два ходи на ходи королем. Король F5, H3, король G4. Але зараз чорні мають зіграти королем. І саме основне, що чорний король стає під майбутній шах. І білі тоді можуть виграти. Білі проводять ферзя, далі білі роблять правильні шахи. Постійно ферзь наближається до короля, необхідно загнати чорного короля на G1, тоді є хід король G3 і білі виграли. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!